Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. Кілька днів відокремлюють нас від чемпіонського поєдинку між українським чемпіоном W B O у легкій вазі Денисом Берінчиком та топ-проспектом із США Кішоном Девісом. У цьому відео ми розберемося в сильних та слабких сторонах бійців, які ключі до перемоги мають противники і чи здатний Денис утримати регалію в бою з таким небезпечним проспектом. Про все це у сьогоднішньому випуску. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Хто ж такий Денис Берінчик? Це всім нам відомий український боксер, який виступає у легкій вазі. Народився п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, є срібним призером Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року та чемпіоном світу за версією W B O International. Має агресивний стиль, високу працездатність і міцне підборіддя. Берінчик добре відомий своїми яскравими виходами на ринг та харизматичною поведінкою. дев'ятнадцять боїв, дев'ятнадцять перемог, дев'ять нокаутів. Кішон Девіс – американський боксер, проспект легкої ваги, народився восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, срібний призер Олімпійських ігор двадцять двадцять та володар безлічі титулів на аматорському рівні. Девіс відомий своєю технічною майстерністю, швидкістю та здатністю контролювати дистанцію. Він активно розвивається під керівництвом досвідчених тренерів і вважається одним із найяскравіших молодих талантів. тринадцять боїв, дванадцять перемог, вісім нокаутом, при одному поєдинку, що не відбувся. Давайте розглянемо сильні та слабкі сторони атлетів. Сильні сторони Берінчика – неймовірна витривалість та фізична підготовка. Так, незважаючи на свої тридцять шість років, уродженець Краснодону показує стабільно хороший рівень підготовки, досить свіжий у пізніх раундах, забираючи в скарбничку фінальний відрізок бою. Атакуючий стиль з високим темпом. Денис гарний у пресингу, обрізанні кутів та високому воркрейті, здатний методично тиснути на свого візаві і змушувати робити помилки. Хороший таймінг разом з комбінаційною роботою роблять свій результат. Технічні навички та досвід. Берінчик має серйозний аматорський бекграунд. Він бачив масу стилів у рингу і показав, що здатний адаптуватися та перемагати опонентів, чи то панчера, технаря, чи універсала. Міцне підборіддя. Так Денис побував у різних боях і нерідко удари суперників досягали мети, але господар титулу W B O завжди добре тримав і навіть не був у стані грогі. Це також є плюсом.
Але є й слабкі сторони, іноді надто відкритий у захисті, так незважаючи на те, що українець не йде на пролом, бажаючи завдати якнайбільше ударів, незважаючи на пропущені панчі, але буває, боєць застоюється, невчасно реагує та ведеться на обманні рухи суперників. Це виливається у пропущені удари, залежність від ближнього бою та тиску. Як говорилося раніше, Денис, незважаючи на олімпійську школу та дистанційний бокс, все ж таки вважає за краще прориватися на середню та ближню дистанції, тим більше з урахуванням того, що суперники у легкій вазі переважно перевершують чемпіона у габаритах. З будь-якими технічними довгорукими атлетами українець зазнає серйозних проблем. Вік Берінчику тридцять шість, цього року стукне тридцять сім, досить віковий для представника легкої ваги, а тому будь-якої миті може початися різкий спад по кондиціях, швидкість та рефлекси вже не ті. Переходимо до Кішона, сильні сторони, висока швидкість рук та ніг. Боєць молодий, швидкий, мобільний, добре рухається рингом, за що спасибі олімпійській базі. Проти такого бійця важко якісно захищатись. Технічність та відчуття дистанції. Як личить габаритним бійцям, він добре відчуває дистанцію і ідеально підбирає момент для завдання удару, не дозволяє опоненту зблизитися. Ударна міць та комбінаційна робота призводять до відключення світла у суперників. Крім того, боєць досить креативний, приймає незвичайні та найчастіше ефективні рішення у квадраті рингу, здатність варіювати темп бою та підлаштовуватися під суперника. Боєць до того ж може то збільшити темп, то трохи сповільнити, щоб приспати пильність опонента. Чудові контратакуючі навички. Кішон вміє карати за агресивні дії бійця навпроти, своєчасно ухиляється від атаки та блискавично доносить свої кулаки до цілі, нерідко роблячи таким чином нокдауни та нокаути. Слабкі сторони – обмежений досвід у професійних поєдинках проти топових суперників. Дійсно, боєць ще не має великого досвіду виступів по професіоналам, але в топ-ренк бійця ведуть досить агресивно. Вже перемагав таких хлопців, як Ентоні Ігіт, Хосе Педраса та Густаво Лемос. Хлопці явно не ноунейми, але давно пройшли свої кращі часи. Питання щодо можливості витримувати жорсткий пресинг. Девіс ще не зустрічався з бійцями, які, крім олімпійської школи боксу, здатні створювати такий тиск, постійно тіснити, нарощувати темп і обробляти своїми важкими ударами. Ключі до перемоги. Для Дениса Берінчика це постійно давити на Девіса, скорочувати дистанцію та переходити в ближній бій, працювати по корпусу, щоб уповільнити рух суперника, не допускати затяжних пауз та нав'язувати розміни ударами. Для Кішона Девіса використовувати джеб для контролю дистанції та розриву атак Дениса, зберігати рух на ногах, щоб не дати себе загнати до канатів, мати готовність до контратаки у моменти, коли берінчик почне атакувати з відкритим захистом.
Прогноз на бій. Бій найімовірніше розпочнеться зі спроб Берінчика нав'язати високий темп та агресивний стиль. Він намагатиметься зблизитися з Девісом і працювати в ближньому бою. Однак Кішон, володіючи чудовим футворком, спробує тримати бій на зручній дистанції та використовувати свою швидкість на контратаках. Якщо Берінчик зможе уповільнити Девіса ударами по корпусу та обмежити його рух, це може призвести до перемоги українця за очками. Однак, якщо Девіс зможе контролювати темп і утримувати Берінчика на відстані, його шанси на перемогу значно зростуть. Можливий сценарій перемоги Девіса одноголосним рішенням суддів чи навіть нокаутом. Перший раунд дасть інформативну відповідь на багато питань, і якщо Денис аж надто програватиме проспекту у швидкості, то нічого доброго українцю не світить. У будь-якому разі бій з інтригою, бій дуже важливий як для Дениса, так і для популяризації українського боксу. Впевнений, Берінчик викладеться на повну, вичавить із себе максимум і постарається приборкати зухвалого проспекта. Ну і так, характеру нашому бійцю не позичати. Ну а де і о котрій годині дивитися бій, я розповім вже в наступних випусках. А як, на вашу думку, пройде поєдинок спортсменів, чи здатний Денис вирвати перемогу у такого небезпечного претендента і зберегти титул Всесвітньої боксерської організації? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на п'ять мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього двадцять тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи О З С П Омега чотири, шістдесят сьому окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних Б П А К сто дев'ятнадцятої окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі.